Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Небесну Сотню прошу вшанувати, Небесній Сотні дякувати доскону. Це те найменше, що ми можемо віддати, щоб ви відчули, як склоняємось додолу. Вас пам'ятати будемо завжди, і з вами будемо боротись за країну, за ту країну, де нема війни, за нашу рідну, мирну Україну.